Порна кількість звірів, тигри, леві, коні, дикобрази, а ще акробати, еквілібристи, і звісно ж клоуни вже у Львівському цирку. Нову програму презентує державна церкова компанія та Національний цирк України. Її сформували лише з українських артистів. Українська школа і акробатики, і дресури. Она не завжди. І я думаю, що головною оценкою була те, що це повний зал. Ми видели аплодисменти. Ми видели горящі глаза дітей. Я думаю, що више оценки, ніж оценка зрителей, і на сьогоднішній день ніхто не може дати. Подружжя Юлія та Микола Козаєве приборкують хижаків дуже вправно. Утім, зізнаються повністю контролювати тигрів і левів непросто. Адже що небезпечніший трюк, то цікавіше глядачам. Ну, ми три нас туди ніхто палка не заганяє, тому ми осознання знайдемо на то. Це наша професія, це наша любима професія. Атракціон з кіньми відтепер став родзинкою Львівського цирку. Адже до ремонту покриття арени було у жахливому стані, І так роками граційні коні не потрапляли у циркові програми. Для роботи саме для лошадей це очень, очень хорошо покриття, тому що якщо дуже жорстке, то впливає на, на ноги, на світ. Ну і дуже теплі, дуже приємні. Тому і животи відчувають, коли глядачі добре приймають. Ціни не кусаються від 40 до 140 гривень. Триватиме програма у Львівському цирку до 24 лютого.